Привіт, святий Миколаю! Мабуть, у тебе всі просять цукерки і новенькі речі, а я хочу попросити у тебе нового життя у всіх людей, які бачили землю, що летіла в них над головою. Якщо ти можеш цим керувати, то збережи почуття кожного, дай відновитись, дай сили змити всі рани, які далеко в серці. Постукай у вікно і подивись, як там їхні діти, чи вистачає всього, і принеси їм все те, що вони бажають. А ще моїм земним охоронцям передай, що я в них вірю, бажаю сили та міцного здоров'я. Якщо ти дійсно вмієш літати, то поділись крилами з всіма захисниками та захисницями моєї держави. Я знаю, що вони всі скоро повернуться додому. І, пролітаючи біля них, пообіцяю мирне небо, бо мене надихає кожен, хто охороняє мою неньку Україну. Дякую тобі, святий Миколаю.